Вітаю, друзі! І знову 3 вересня. Зелений концтабір вбиває. Після вбивства, фактичної страти цивільного громадянина на кордоні, керівник Південного регіонального управління Держприкордонслужби Юрій Петрів, ось він на фото, отримає підвищення. Більшість з вас з офіційних джерел вже знає про трагічну ситуацію на Одещині, де під час незаконного перетину кордону загинув чоловік. Точніше, його вбили прикордонники. А якщо ще точніше, то під час переслідування порушників кордону складом прикордонного наряду було здійснювано попереджувальні постріли. В подальшому одну особу було затримано в момент подолання інженерного загородження, ще одну особу прикордонний наряд виявив без ознак життя. Уявляєте собі, попереджувальні постріли в спину. Чоловік мав кульове поранення. Звісно, зараз всюди, наче як під копірку, робиться акцент на словах «порушник», «незаконний перетин кордону» і так далі. Але за всіма цими словами чомусь ніхто не згадує, що згідно чинного законодавства порушення перетину кордону – це, увага, адміністративне правопорушення. То невже в нашій державі тепер людей вбивати за адмінпорушення? І це норма? Тобто, якщо завтра ваш брат, сестра, матір порушать правила дорожнього руху, то в них також будуть стріляти. Ви пам'ятаєте, як Саакашвілі проривав кордон? Ніхто не стріляв. Щоб ви зрозуміли повну картину цієї кричущої, кривавої цинічності, то усвідомте наступне. Безпосередній керівник цих прикордонників, що стріляли в людину за адмінпорушення, він же керівник Південного регіонального управління Держприкордонслужби України Юрій Петрів вже скоро отримає підвищення. Наприкінці серпня Володимир Зеленський своїм указом звільнив Володимира Нікіфоренка з посади першого заступника голови Державної прикордонної служби України. А його місце має зайняти якраз вище згаданий Юрій Петрів. Сам Юрій Петрів людина непроста. Ні. Він кум керівника голови Держприкордонслужби Сергія Дейнеко. Тобто, як бачимо, кумівство на повну править нашою державою.
І ситуація тут досить проста. Дейнеко рятує кума від бодай краплі несення відповідальності. Адже коли Петрів передислокується на посаду його заступника, то буде вже не камільфо задавати йому вкрай актуальні питання, серед яких перше – це яким чином, по чийому наказу його підлеглі стріляли і вбили людину. Ще раз, перехід кордону поза пунктом пропуску – це адміністративне правопорушення, яке карається штрафом, але аж ніяк не позбавленням життя шляхом розстрілу, ну фактично страти. То чому в людину стріляли? Але цих питань, схоже, задавати Юрію Петріву ніхто не буде, адже його кум Дейнеко вже скинув рятувальний жилет у формі підвищення по службі. І вже скоро Володимир Зеленський підпише указ про його призначення. Але ж людину, яку вбили, не повернеш. Колись там говорили, ви пам'ятаєте, Зеленський розповідав напередодні виборів, кумівства не буде. Ну от його і немає. Але є зелений концтабір. І своїх вони не здають. Не чуємо повідомлень від ДБР, від Генеральної прокуратури про те, що взяти під варту прикордонник, який вбив цивільного громадянина. Навіть підозру ніхто йому не оголосив. Порушники. Порушники. Або змініть закон і перейменуйте заодно Україну в зелений концтабір, або карайте тих, хто вбиває людей. Інакше не виходить. Це не одинична ситуація на кордоні. Кажуть, там біля Тиси цілі кладовища є. Пристрелили, прикопали і забули. Але хочеться нагадати і Дейнеко, і його куму Петріву, що, виконуючи злочинні накази, ви готуєте для себе місце на лаві підсудних. Тому що ніяка влада не вічна, все зміниться. А вбивство залишається вбивством. І відповідати за дії своїх підлеглих доведеться вам. Тому що ті підлеглі прямо вкажуть, що був наказ, що був дозвіл на відстріл цивільних громадян України.
Зараз цю ситуацію прихильники зеленого концтабору намагаються використати, щоб залякати людей. Залякати людей і просто будете навіть на адмінпорушення йти через кордон, вас стратять. І тому, хто це зробив, не буде нічого. Це так, як з ТЦК. ТЦК бусифікують, ТЦК вбивають, але ТЦК не карають. Так само і тут. Ніхто навіть не планує покарати людину, яка не просто перевищила свої службові повноваження, а яка вчинила вбивство. Вони кажуть, робили попереджувальні постріли в спину. Якщо не буде покарання цій особі, то вбивства триватимуть. Люди будуть тікати з концтабора, вони їх будуть вбивати. Останній раз, я пам'ятаю про такі випадки, розповідав «Голос Америки», коли з Східного Берліну перебігали в Західний Берлін, а прикордонники стріляли і вбивали людей. То це таку демократію захищають українці? За таку демократію віддали більше мільйона життів українці? Ні. Українці захищають свої права і свободи. А поки вони на фронті, в окопі, то ці права і свободи крадуть зелені_гниди. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.